Вітаю, ви дивитеся YouTube канал Знай ua. Мене звати Олександр Близнюк. Будь ласка, підписуйтесь на наш YouTube канал, будете знати більше. Про поточні події, основні події російсько-української війни, політичні і на міжнародній арені поговоримо з політологом Володимиром Фесенком. Пане Володимире, я вас вітаю. Добрий день.
Вітаю вас.
Дмитро Пєсков, прес-секретар Путіна, сказав, що на російську армію чекає багато роботи щодо звільнення, в тому числі окупованих територій регіонів Російської Федерації. Ця заява була нещодавно, і перед цим Путін визнав проблеми у війні з Україною і вважає, що ця війна може стати дуже тривалим процесом. До чого варто готуватися, як ви думаєте?
До затяжної війни.
Що нам потрібно?
Всі ці заяви, я, до речі, про те, що війна буде затягуватись, я ще навесні казав. Швидкої війни не буде. З різних причин. Але для Путіна зараз це єдиний вихід з ситуації, тому що він розуміє, він не може виграти війну. Дев'ять місяців війни проти України засвідчили, що він не може перемогти в цій війні, але він не хоче і не може програвати. А оскільки він не може програвати, тому що для нього це небезпечно і в політичному, і навіть в фізичному сенсі, тому він для себе знаходить вихід в затяжній війні. Він вважає, що росіяни таку війну, війну можуть прийняти, хоча це питання, можливо, це і не так, подивимося, що буде далі. Тому що для затяжної війни потрібно буде, будуть потрібні нові хвилі масової мобілізації, а це негативно впливає на російське суспільство. Ну і головне, Путін розраховує на те, що затяжної війни не витримає Захід. І Захід піде на якісь переговори, на якісь домовленості. Но те, що каже Пєсков, зайвий раз свідчить, Росія не буде відмовлятися від анексованих територій. Вони вже зробили цей помилковий крок, а це просто руйнує будь-яку можливість мирного договору або якогось взаємоприйнятного компромісу. Наприклад, відхід росіян на кордони, ну, вірніше, на межі до двадцять четвертого лютого. В цьому сенсі ситуація є тупиковою, тому все вирішувати буде хід бойових дій, а Росія просто так з цієї війни виходити не буде.
А як ви зараз оцінюєте успіхи Збройних сил України на фронті? І от чим так потрібний росіянам Бахмут і оцей напрямок якраз? Які додаткові переваги має він для нас, цей напрямок?
Ну, тут треба запитувати скоріше військових експертів. Я думаю, що Бахмут має лише символічне значення. У росіян немає за останні місяці, ну, фактично, приблизно за останні Майже півроку, от майже півроку у росіян немає значущих перемог. І їм потрібні символічні перемоги. Більше того, їм зараз потрібна, потрібна хоч якась перемога для того, щоб був привід для виступу Путіна перед федеральним, федеральними зборами, на оце щорічне послання президента. А він не хоче його проводити на тлі поразок, на тлі відсутності військових успіхів. І тому тут є інтереси і Путіна, але головний інтерес в боях під Бахмутом – це інтерес Пригожина. Пригожин хоче продемонструвати талановитим полководцем, і він хоче показати, що він може вигравати на відміну від офіційних російських військових. От саме це і обумовлює, ну да, там безумовно важливі плацдарми є, але вони локальні, вони хід війни не вирішують. Але от саме поєднання ситуативних політичних інтересів Путіна і особливих інтересів Пригожина і обумовлює гостроту боїв, боїв в цьому районі.
На цьому тижні, і як і до цього, ворог завдає, завдає ударів по енергетичній інфраструктурі країни. В Одесі дві з половиною доби не було світла, електроенергії, немає досі тепла у всіх будинках. І от яка стратегічна мета таких ударів? Адже ось остання атака, за підрахунками е, і журналістів, і фахівців, десь приблизно п'ятсот-шістсот мільйонів доларів Росія витратила на це. Е, і коли варто очікувати наступної хвилі таких ударів, як ви думаєте?
Її треба очікувати і треба готуватися, а сказати, коли саме, це буде неможливо. Тут немає інструменту для прогнозу. Якщо б все було так легко, і ми б знали заздалегідь, що от в цей день, в цей час, в ці години буде обстріл, ну тоді можна було б підготуватися і, ну, зменшити урон від цих обстрілів. Але це неможливо. Точно можна сказати, дві, двічі, а то й тричі за місяць відбуваються такі масовані ракетні атаки. Це вже закономірність, починаючи з жовтня. Це особливість нового етапу війни, от етапу затягування війни, який пов'язаний з двома головними особливостями. Перше – це масова мобілізація. Росіяни хочуть перемогти нас чисельністю, задавити чисельністю своїх військ. І от, до речі, під Бахмутом там якраз використовується тактика живого валу. Якщо влітку був вогневий вал з боку росіян, артилерійські атаки масовані, то зараз просто вони чисельністю атакуючих намагаються подолати українську оборону. Друга особливість – це масовані ракетні атаки по українській енергетичній системі.
Вони спрямовані на те, щоб, ну, зменшити обороноздатність України, тому що від електрики багато що залежить, зокрема і функціонування економіки України. Деморалізувати українців, оце дуже важливо, деморалізувати. От я думаю, це головна мета. Заморозити, знеструмити. І у Путіна сподіваються, все ще сподіваються. Вони, до речі, сподівалися на це минулою зимою. От в Росії дуже чекали, що в січні, в лютому відбудуться масові протести в Україні проти відключення електроенергії, і що це призведе, як вони думали, до краху політичного режиму Зеленського. А цього не відбулося. Ні масових протестів, хоча О П З Ж тоді пробувало це зробити, ні краху Зеленського. І коли вони зрозуміли, що не виходить цей сценарій, тоді вони застосували інструмент масштабної військової агресії. Зараз вони це поєднують. Я думаю, що, ну, як свідчать джерела, це вигадка Кирієнка. Кирієнка свого часу працював довго в Енергоатомі, в, в Росатомі, і він добре знає, в Росії є всі плани української енергетики ще з радянських часів, і, ну, тільки в цьому році від'єдналися. Тільки в цьому році ми від'єдналися від єдиної системи енергетичної з Росією і Білорусією. Тому у них є план розташування наших об'єктів, і вони вирішили взимку нас таким чином обезкровити і таким чином спробувати підштовхнути українців до того, щоб вони тиснули на владу з вимогою миру на будь-яких умовах, ну, в даному випадку на російських умовах. От така стратегія. Вона не працює, але вона дуже підступна і, безумовно, вона створює дуже багато проблем для української держави, українського суспільства, для простих українців. Але у нас немає іншого виходу, треба вистояти в цій війні. Зараз воює не тільки фронт, воює і тил.
Пане Володимире, російські пропагандисти буквально от вже кілька тижнів видають дуже цікаві меседжі. І вже ми бачили, що і Скабєєва, і Сімоньян говорять про те, що варто готуватися до колективної відповідальності. Коли, що можливий варіант того, що Росія програє, і тоді будуть відповідати всі, навіть двірник у Кремлі, який там щось підмітає. Е, ну, я собі уявляю це, це видовище, звичайно, що буде відповідати якийсь двірник, але от такий образ вона використала для цього. Навіщо е, вони апелюють якраз до цієї колективної відповідальності?
Ну, по-перше, щодо двірника, я думаю, що тут хоча б на рівні підсвідомості під двірником в Кремлі Сімонян мала на увазі саму себе. Саму себе. Вона розуміє, що вона буде відповідати і Скабєєва, Соловйова, Соловйов і прісні. Ну, да. Але от я думаю, цей образ кремльовського двірника, це е, <laughs> вона про себе думала в цей час. Е, е, проте теза про колективну відповідальність свідомо використовується російською пропагандою. Е, навесні, е, от коли тільки почалася ця ганебна війна проти України, це була дискусія про відповідальність росіян за цю війну. Була дискусія скоріше в опозиційному російському середовищі. До речі, з нашої подачі. У нас була дискусія про хороших і плохих русських, а там дискутували, причому серйозна дискусія була, скажімо так, з відсилкою до філософських джерел, чи правильна теза про колективну відповідальність росіян. Ну, йшлося про моральну, політичну відповідальність, але тим не менш. А зараз тут йдеться про правову відповідальність, про юридичну. І думаю, що це свідомо робиться в Кремлі, знов-таки з подачі Кирієнка. Він зараз головний ідеолог пристосування пропагандистської машини і політичної машини Росії до умов війни. Він є першим заступником керівника адміністрації президента Росії, але фактично зараз керує всією політичною машиною цієї адміністрації. Так от, він хоче перетворити цю війну, як він каже, в війну народну. Вони, Кирієнка, Кремль, уряд російський, вони відчувають. Війна, от ця війна, яку ще називають там СВО, до речі, теж багато глузують з цього, ну, були ж свого часу всі, всі, всі мужики СВО, ну, малось на увазі продовження. От так і хочеться сказати, всі росіяни СВО, або вся Росія СВО, з відповідним продовженням, якщо про цю абревіатуру. Але досі намагаються уникати терміну війна, хоча, наприклад, Пєсков вже називається, не Пєсков, Лавров, Лавров вже в одному з інтерв'ю це назвав війною. І це проривається. Ну, тому що е, яка спецоперація, якщо мобілізація? Це вже війна, повноцінна війна для росіян, і вони так це сприймають. І вони починають її боятися. Звідси і масова втеча від війни, ті, хто не хоче стати мобілізованими, і різкі, різке зростання тривожності в Росії. І оце проблема. І рівень підтримки війни знижується в Росії в різних формах, за різними показниками. Офіційна соціологія намагається демонструвати, що все гаразд, що більшість росіян підтримує, але все більшість росіян закривається від цієї війни, не хоче нічого казати, це теж е, е, проявляється. І от саме тому Кирієнко вирішив, що треба, щоб кожен росіянин відчув, що це його війна, що це не війна десь там далеко в Україні, що війна тільки в телевізорі. Кожен має нести відповідальність за цю війну. Ну, грубо кажучи, всіх хочуть помазати кров'ю, що всі мають от кров'ю цієї війни пов'язані. В Росії ж свого часу було модно казати про скрепи. От зараз скрепи кров'ю. Скрепи кров'ю. Я думаю, це не дуже спрацює. Ефект може бути і протилежним. Але е, е, от тут якраз і намагаються використати тезу про покарання, що, мовляв, їх хочуть залякати. Да. Ви не хочете воювати? Ви не хочете підтримати цю війну? Тоді ми можемо в цю війну програти, і тоді всіх покарають. Не тільки Путіну, не тільки Путіна, Скабєєву, там, Симоньян, ні, всіх покарають. Всіх. От хочуть залякати росіян, що їх держава загине, вас всіх покарають. Насправді, ну, більш-менш розумна людина розуміє, що навіть досвід Другої світової війни і в Німеччині, і в Японії він був таким, що карали персонально за злочини війни. Да, військовополонені були, але за воєнні злочини карали персонально, зокрема і керівників держави. Простих громадян не карали. Вони стали жертвами цієї війни, жертвами поразки в цій війні, але це вже питання до тих, хто цю війну розв'язав. Але намагання залякати росіян, щоб вони підтримали цю війну, от якраз на це і має пропрацювати оця теза про колективну відповідальність росіян.
Пане Володимире, дуже вам дякую за коментар, що долучилися і роз'яснили позиції, деякі позиції. Дуже дякую. Гарного дня бажаю.
Дякую вам теж. І, да, світла нам в цей день.
Так, світла в цей день.
<laughs>
Дуже дякую. Володимир Фесенко, політолог. Друзі, ви дивитесь YouTube канал Знай ua. Підписуйтесь на наш YouTube канал, будете знати більше.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майюей.